Вас вітає Незламна Сумщина і я із канала Марина Мальдіви на селі. Пропоную вашій увазі переглянути клубні кали Пікассо. Ось такий номер 25, отака кала. Звісно, в порівнянні з білою, і це невеличкі кали. Це 105 гривень. Наступна номер 26, 120 гривень. Ну, така. Можна поділити і треба ділити вже таку калу. Так. Номер 22, Пікассо, 90 гривень. Набагато довше вони наростають, ніж білі. Ну, от така. Ділити можна ділити, можна не ділити. Ось, наче, здається, пошкоджена, але вона суха. Ні, ця піде на вибраковку. Вибачаюся, ця піде на вибраковку. 22 номера не буде. Не побачила. Так, номер 18, ціна 100 гривень. Можна поділити на 4. Сухе донце. Так от. Так, номер 21, 100 гривень. Пікассо. Пікассо — це біла кайма, фіолетовий край. Так, ось, значить, здається, як почерніла, але вона тут жива, не хвилюйтеся. От. Ділить обов'язково тут. 100 гривень. Так, також 90 гривень. Номер 30. Така. Ділити також. Можна ділити, можете не ділити. Дно сухе. Номер 23, 140 гривень. Мабуть, одна з найбільших з Пікассо. Так, ділити, можна відділити ось цю, забрати, цю забрати і цю забрати. Ну, тобто відділити, посадити їх окремо. Така кала, от таке дно, сухе, не пошкоджене. Номер 27. Номер 32.
70 гривень. Бачите, біла, ця Пікассо, вона не так прокинулася, але стояли на одній полиці з білою. Отакі паростки. Розмір 16, номер 32, 70 гривень. Пікассо. Номер 19, 100 гривень. Такі от. Також можна поділити. Дно сухе, відділити цю і цю. Ну, можна ці три відділити, але це на ваш розсуд. Я, наприклад, відділила цю, цю, цю і цю. Залишила тільки один клубень, а ці посадила, ці три посадила в дитсадок, оці, а цю більше до квітуючих. Адже з отакої можуть вирости трошечки менше, чим ця. Пікассо невеликі наростають клубні, і їх і довго ростуть, вони дуже довго. Так, номер 33, це вже що залишилось. Пікассо. Розмір 16, 70 гривень. Таке одно. Ось вам покажу, які вже дуже дорослі Пікассо. Отакі це вже наросли, я не знаю, можливо, по 5, по 6 років їм. Також буду відділяти цю, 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 три відділю, цю залишу, цю залишу і цю залишу. Тобто буде на одному, як оці заберу, то буде два клубні. А потім цей повинен по осені сам відійти, відпасти. Також ось і така. Такі це, тут також цей дитячий садок весь треба забрати. Цю залишити, адже вона трошки по-другому росте. Цю забрати, цю, цю, цю. Тобто тут забрати 1, 2, 3, 4, 5, 6 забрати. Бачите, тут вже відломилася ось якась. 6 забрати, а ці залишити. Чим більше ви допоможете клубню розчистити його, тим краще йому легше буде. Ну, для зрівняння оце Пікассо, а оце біла, вони одного віку. Ну, щоб ви розуміли, вони абсолютно одного віку. Всі посаджені були з отакої малесенької. Тут уже повноцінна в них 4-5 повноцінних, ця ще можна в дитячий садок відправити.
А тут <laughs> з таких навіть, ось, бачите, однакового розміру вони. Але ця вже в Пікассо оця буде квітнути, а в білій оця ще хто, значить, буде квітнути. От така от сортова відмінність. От бачите, різниця от взяти, покласти на руку. Давайте так цю поближче, щоб ви... Ну, це не за те, що та ближче росте, ну от навіть як поряд положити. Видно, що вони, ну, зовсім, зовсім різні. Хоча, я ж кажу, один вік, у них абсолютно один вік. От. Якщо взяти, то ця десь, ну, 5 років точно росла, і ця 5 років. Це з отакої десь з отакої виростала. Якщо брати з отакої, то десь 4-5 років. Ну, отак от десь. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, замовляйте. Оце все, що я вам показала, на сьогодні є в наявності. По кольорам залишилось тільки біла та Пікассо. Пікассо – це фіолетовий центр, білий окрай, білий край крила квітки. Ну, окраїна, так, край квітки, цвітоноса. Ну, поки що є це, що є, поки воно й буде, тому як вже велика кількість розпродана були на осінь, не продаватиму, продаватиму на наступний рік. Ну, ви слідкуйте за моїм каналом і будете в всіх справ, <laughs> все будете знати. Будуть інші кольори на слідущий рік, а в цьому році залишилось тільки таке. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До побачення.